Ось такі емоції викликає німецький автобан. Але для більшості німців швидкісна їзда є цілком буденним явищем. Німеччина могла би скоротити викиди мільйонів тонн СО2 на рік, якби запровадила обмеження швидкості на автобанах. То чому ж загалом екологічно свідомі німці досі не відпускають педаль газу? Дебати про обмеження швидкості вже давно розколюють Німеччину. Значна кількість населення за, але голоси проти теж доволі гучні.
Es wiegt sich nicht auf, dass man nur, um irgendwie ein bisschen Spaß zu haben oder sich irgendwie überlegen zu fühlen, mit 200 Sachen über die Autobahn fährt.
Безглуздо їхати зі швидкістю 200 лише для власного задоволення. Це треба зберегти, бо ми і так скрізь себе обмежуємо.
Und ich denke mal, dass wir das noch aufrechterhalten sollten. Und wir schränken uns überall ein.
Схоже, бензин недостатньо дорогий, щоб їздити повільніше. Для чого ми створюємо потужні машини, якщо їздити можна лише 100 км на годину?
Für was bauen wir Autos mit über 50 PS, wo man nur 100 fahren darf?
Такі дискусії часто не підкріплені жодними фактами.
It's a kind of, yeah, how to say, emotional debate
Ця дискусія дуже емоційна. Це Катя Діль, авторка книжки про мобільність у Німеччині.
because people want to stuck to be free, the free will of drive really, really fast.
Люди хочуть почуватися вільними, мати право їздити дуже швидко. Німеччина має понад 13 тисяч кілометрів автобанів з якісними і безкоштовними для автомобілістів дорогами. У більшості інших провідних країн діє обмеження швидкості. Натомість у Німеччині на 70% автобанів можна їхати як завгодно швидко. Противники обмеження швидкості аргументують, що в Німеччині менше смертей на дорогах, ніж в інших країнах, наприклад, у Франції чи Італії. Але експерти Німецької ради з питань дорожнього руху стверджують, що автобан був би ще безпечнішим, якби обмеження таки запровадили. Крім безпеки, все частіше обговорюється аспект клімату. Усі дослідження сходяться в одному: обмеження швидкості зменшить викиди СО2. Питання лише в тому, наскільки. Згідно з останніми дослідженнями, Німеччина могла би заощаджувати мільйони тонн СО2 на рік, якби швидкість на автобанах обмежили до 120 км на годину. Це приблизно стільки ж, скільки такі країни, як Руанда чи Еритрея, спричиняють за рік. Інше, більш оптимістичне дослідження оцінює зменшення викидів лише в 1,1 мільйона тонн на рік. Але що такий потенціал зменшення викидів від 1 до 6 мільйонів тонн на рік насправді означає для Німеччини?
The opponents of motorway speed limit argue that the emission reductions would be trivial.
Противники обмеження швидкості стверджують, що зменшення викидів буде незначним. Джуліо Матіолі досліджує транспортну та кліматичну політику.
They just choose a denominator that would make it appear ridiculously small.
Вони просто обирають той знаменник, за яким зменшення викидів просто смішні.
But I think if you choose the right denominator, the reduction would be Substantial.
Але якщо обрати правильний знаменник, то зменшення буде значним. Під знаменником експерт має на увазі прогалину між тими викидами, які німецький трафік повинен виділяти згідно із законом, і тими, що насправді виділяються. У 2022 році викиди СО2, спричинені транспортом, перевищили передбачену норму на 9 мільйонів тонн. За даними Федерального відомства із захисту довкілля, обмеження швидкості суттєво зменшило б цей показник.
It's such a low hanging fruit in terms of it will have other benefits in terms of safety, reducing road deaths, and it already exists in pretty much any other country in the world.
Ліміт швидкості – це елементарний захід із безліччю переваг з точки зору безпеки, меншої кількості смертей на дорогах, і він діє майже в кожній іншій країні світу. Але чимало німців таких аргументів не поділяють. Для них швидка їзда – це прояв свободи, а автомобіль – частина їхньої культури. Для деяких німців автомобіль є частиною ДНК, і, на жаль, я думаю, це почалося ще з Адольфа Гітлера.
Some of us Germans see it as a kind of DNA. I think it started, sorry to say, <laughs> with Adolf Hitler.
У 30-х роках Гітлер пообіцяв модернізувати Німеччину, створити робочі місця та стимулювати технологічний розвиток. Це стало фундаментом для створення однієї з найдавніших мереж автомагістралей у світі. Спершу без будь-яких обмежень швидкості. Але коли під час Другої світової війни ресурси стали дефіцитними, для економії палива дозволялося розвивати швидкість лише до 80 км на годину. Після війни незалежність у пересуванні стала надважливою для багатьох німців.
Germany was really destroyed, where there was no hope, where there was people were coming back from the front, and the car was a kind of freedom sign.
Німеччина була зруйнована, зневірена. Люди поверталися з фронту, і автомобіль для багатьох був своєрідним символом свободи. З розвитком німецького автопрому бути власником авто могли дозволити собі дедалі більше людей. Автомобілебудування відбувалося паралельно з відбудовою економіки, а швидка їзда дорівнювала свободі. У Західній Німеччині нацистський закон про обмеження швидкості був скасований у 1952-му. Після воз'єднання країни в 1990 році всі обмеження швидкості на автобані зникли. Протягом десятиліть багато німців відстоювали це право. Кожен, хто піднімав питання обмеження швидкості, зустрічав шалений опір. Імовірно, це пов'язано з тим, що Україні із мільйонами автомобілів та якісними дорогами швидкість сприймають як свободу, доступну кожному. Це фактично національна гордість. Туристи навіть прилітають до Німеччини, аби погасати автобанами. За кілька сотень євро можна орендувати автомобіль преміум-класу і насолоджуватися легендарними німецькими автобанами, тиснути педаль газу на повну із максимальною швидкістю 300 км на годину. Але якщо всім так подобається швидка їзда, то чому ж Німеччина одна з небагатьох країн, де це ще не заборонено? Навряд чи це можна вважати пережитком нацистської епохи. А от процвітаюча автомобільна промисловість, яка дала багатьом німцям відчуття свободи у післявоєнний час, звичайно, все ще існує і є дуже впливовою.
So You see this kind of what in Germany we call
У Німеччині існує так званий ефект обертових дверей, коли політик залишає державну службу та переходить до промислових чи лобістських організацій.
organizations.
Ці тісні зв'язки стали очевидними, коли екс-міністр транспорту Німеччини зустрічався з представниками промисловості 80 разів протягом свого майже чотирирічного перебування на посаді. З екологічними організаціями він зустрічався лише один раз. Новий уряд продовжує надавати автомобільному лобі привілеї. На останньому саміті з мобільності були присутні фактично лише представники автомобільних компаній. Тож не дивно, що уряд часто вступається за інтереси автомобільної промисловості, наприклад, коли йдеться про обмеження викидів або розширення автомагістралей. Невідомо, чи чинило автомобільне лобі в уряді активний спротив обмеженню швидкості. Але німецькі консерватори та ліберали виступають проти обмеження, як і, власне, сам автопром.
We do not need
На відкритих дорогах загальне обмеження швидкості не потрібне. Сімон Шюц є представником Німецької асоціації автомобільної промисловості.
we need
Будь-які обмеження мають бути відповідними до ситуації. На думку представників асоціації, цифрові дорожні знаки з лімітом швидкості доречні, наприклад, при поганій погоді. Але загальне обмеження швидкості майже ніяк не впливає на клімат чи безпеку на дорогах. Асоціація посилається на дослідження, згідно з яким обмеження швидкості може обійтися Німеччині у понад мільярд євро. Там підрахували, скільки часу витратять німці, якщо їздитимуть повільніше, і скільки зарплати вони можуть не дорахуватися через це. Натомість у іншому дослідженні йдеться про те, що Німеччина могла б навпаки заощаджувати сотні мільйонів щороку, обмеживши швидкість. Мовляв, переваги фінансово переважують недоліки: менше споживання палива, менше автомобільних аварій, менше викидів СО2. Спроби запровадити обмеження швидкості зазнали поразки в парламенті, тому що представники однієї з правлячих партій, вільні демократи, заблокували таке рішення. Натомість деякі противники швидкісного ліміту вказують на альтернативні способи скорочення викидів – електромобілі. Багато автовиробників нині переорієнтовуються на електрокари, адже Європейський Союз заборонив продаж нових бензинових і дизельних автомобілів з 2035 року. Але попри заохочення з боку держави, далеко не кожен німець може і хоче купити електрокар. До того ж, Німеччина має покращити місцевий громадський транспорт у сільській місцевості та розширити залізничну інфраструктуру. Але ці рішення потребують часу. Багато дослідників довкілля підкреслюють, що обмеження швидкості – це найшвидший спосіб скоротити викиди.
In my opinion, if the German government can't even bring itself to do that, then I wonder what it could do to reduce transport emissions.
Якщо німецький уряд не може змусити себе встановити швидкісний ліміт, то яким чином вони збираються зменшити викиди від авто?
I think we need to have like
Гадаю, нам потрібні нові, кращі символи статусу чи кращі мрії, ніж швидка їзда чи володіння автомобілем.
and owning a car.
Для декого обмеження швидкості – це посягання на особисту свободу, але це засвідчило б місце Німеччини поруч із іншими передовими країнами світу.